Звичайно, дуже багато людей, які нас не знають, бо ми як андеграундний гурт MapleMaps, ми сформовані у Києві у 2019 році. Може, не повним складом, але зараз як є, вже граємо, скільки вже, Бодя, півтора року з тобою вже граємо. Півтора точно граємо, а може вже й два. Так що да, вже коли повномасштабне почалось, то це вже у нас сформований такий ось склад, і ми вже так колектив, да, цей повністю після повномасштабного ми вже зібрались і ще є.
Колектив оцей, да?
<laughs> Ми ще є.
Я зрозумів.
Добрий вечір! Докер. Я вас не чую ще разочок.